Світ фантазій кожної дитини не має жодних обмежень і кордонів. Саме тому на відкритому міжнародному конкурсі творчих робіт здобувачів освіти «Будинок твоєї мрії. Архітектура і дизайн», який пройшов у Могилів-Подільському монтажно-економічному коледжі, школярство, студентство не лише Могилів-Подільської громади, а й інших регіонів Вінницької області, країни, зарубіжжя відобразили креативні дизайнерські ідеї та показали безмежні можливості власної уяви.
Це конкурс «Дім моєї мрії». Тут ми розкажемо про свої таланти і свої мрії в будівництві. <laughs> Можу розказати про свою роботу, те, що я брала якби деякі фрагменти з інтернету, але все-таки це більше моя мрія і там, де я хочу жити і проживати в майбутнього. Креслила чорною ручкою та розмальовувала. Більше це була робота олівцями, хоча фарбами я також тут працювала.
Артем та Іван – кращі друзі. Хлопці вже вдруге беруть участь у конкурсі. Цьогоріч свою креативну ідею вони втілили в життя, створивши справжній казковий зимовий будинок, в якому справді хочеться жити та насолоджуватись кожною порою року. В офіційній частині конкурсу поважні гості, організатори, меценати бажали юнакам та дівчатам не зупинятися на досягнутому, вірити в свої сили і стати надійним майбутнім України, яку їм доведеться відбудовувати.
Ми третій раз проводимо відкритий міжнародний конкурс «Будинок твоєї мрії. Архітектура і дизайн». Я хочу подякувати всім героям, які зараз захищають нашу батьківщину і дають нам можливість навчатися, працювати, от, жити і творити на благо України. Слава Україні!
Про важливість реалізувати свій потенціал говорив міський голова Геннадій Глухманюк. Згадував, як і сам був студентом монтажного коледжу, що вивчав та опановував. Особисто від себе Геннадій Григорович переможцю найкращого проєкту за рішенням журі надав премію за креативність, яка стала для учасників конкурсу стимулом працювати та розвиватися.
Вітаю всіх учасників, хто приймає участь в конкурсі. Будинок нашої мрії – це майбутнє. Ми маємо рухатися завжди вперед і тільки вперед, і мріяти, і щоб мрії здійснювалися. Я дякую за запрошення, дякую за організацію сьогоднішнього заходу. Важкий в країні час, але молодь має мріяти, має розвиватися, навчатися і розвивати нашу будівельну галузь.
Конкурсні розробки оцінювали за критеріями чотирьох номінацій: архітектурний проєкт будівлі, екстер'єр, інтер'єр і ландшафтний дизайн. Проєктування не обмежувалися будь-яким архітектурним стилем. На створення макетів студенти витратили чимало часу. Свої ідеї до найдрібніших деталей вони зобразили на стендах.
Будинок твоєї мрії – це не тільки споруда, в якій живуть, а це відображення твого внутрішнього світу, то, що ти би хотіла бачити в ньому.
Тому для мене будинок — це те місце, куди хочеться завжди повертатися.
Цьогорічні розробки просто вражають, демонструючи, наскільки талановита молодь нашої громади. Діти завжди дуже тонко відчувають зміни та настрої, а також який глибинний світ фантазій мають у власній уяві. Бачачи той світ, який в творчих проєктах відобразили учасники міжнародного конкурсу «Будинок твоєї мрії. Архітектура і дизайн», зазначимо, наше майбутнє виглядає яскравим, радісним, мирним, безпечним із сучасними технологіями.